Ми в творчій майстерні Оксаночки.
Творча майстерня.
І що це ти сама це малюєш, да?
Малюю.
Тебе, мабуть, вчили в музикальній школі малювати?
Ні.
А, художній.
Ні, ні, це від душі.
<laughs>
Не повірите, як ото в анекдоті, як стресую, я малюю. Ну, от,
А летить час. Страшно.
час летить, а я так знімаю стрес. От можете подивитися, от. Я могла б розрисувати там, ну один, ну два. Вон далі подивіться, скільки їх.
Так.
Оце все за сьогодні.
А це що, теж сьогодні?
Це все сьогодні, чесно. От як.
Нічого собі продуктивність.
Ну, я так знімаю стрес, ну правда. Обичні краски з Аврори. Або далі, от, опять же ж таке, балончики, все остальне. Хто куди тратить гроші? А я сюди.
Оба.
Ну, у кожного свої слабості, спасибо муж терпить.
Понятно, не только муж терпе. Бар тоже.
Конечно.
Барон ход пішов.
Барон тоже терпе.
І кожен раз хочеться написати: все буде Україна, обов'язково. Все буде Україна. Це ж, звісно, ще без лака.
Так пиши.
З лаком
Ти ж пиши, тому що зараз це так важно, щоб люди всі думали так, як ти, і підтержували так, як ти. Скільки ваша група маленька із частю селян наших, скільки вже закинули?
більше, ніж 230 тисяч, це точно.
Група з трьох чоловік плюс наші люди.
Ну, не з трьох, а з чотирьох або з п'яти, так сказати, у нас в банді такий от корішок маленький, у нас кожен робить те, що треба.
Ага.
Ну і наші у групі чоловік 150, ну активних, ну хай 70 є активних.
Круто. Я имею в виду 70 чоловік, 200 з гаком тисяч. Ви там учет ведете?
Ну як, пироги, звісно, ми не вважаємо, а от таке от, що продалось, звісно, розіграші. В основному це наші розіграші. Началося з білої любові, а далі наші розіграші. Ну, ми ж розіграші ведемо тільки 2,5 місяці, мабуть.
Ну, я сьогодні дивився один із сюжетів. Ти професіонал. Тобі після війни треба почати займатися серйозно цим ділом.
О!
Ти гроші заробиш на нову хату.
Гроші я не зароблю, знаєте, це саме. Як я кажу, якщо просю, я ж просю не для себе, правильно? От і мені це не стидно.
Звісно, не для себе.
От на що то казати там, давайте скинемо ще що-то. Аби собі і собі, то було б стидно. О, яка краса.
А цю красу откуда берете?
І Курск, і Куп'янськ. Хлопці по новій пошті пересилають. Оце останній раз з Курська приїхало, оце всі вазочка. Це з Курська.
А то откуда приїхав?
Ото теж з Курська, це останніх було дві посилки, хлопці пересилали. Ми їм неодноразово допомагали з продуктами, ми їм уже і електрообогріватель, і генератор. Да багато чого ми цим хлопцям уже допомогли. Колись це почалося чисто случайне знайомство. Столова тут була на 300 чоловік, і ми допомагали хлопцям з харчами. Це ж воно все без лака, воно висохне, покриється лаком і буде красиво. Це так ще.
Це не красиво?
Ну, зараз це ще бідно, це ще.
Хочеться у мужа спросить за кадром, скільки ж це удовольствие, оце хобі обходиться сім'ї.
Та нормально, в основному ото лаки оті в пузирьках там дуже дорого. Це автомобільні краски.
Ну, інтересно, в когось жінки просять на нову норкову шубу.
На лаках написано, там мінімум тюбик, по-моєму, 130 гривень, це саме дешеве.
Грунтовки там дорогі, там і 300-400 гривень пузирьок.
На Мальдіви скоро? На Мальдіви.
Я не собираюсь, не була, я нічого
Обязательно.
На Мальдіви.
не теряю вообще.
Ну, за 200, за 230 тисяч можна на Мальдіви з'їздити втрьох.
Та ну.
Наші Мальдіви — це який-небудь ставочок і рибалочка, і вся Мальдіви.
Круто.